Вітаю вас! З вами програма 21 каналу «На часі». Служба у зоні АТО, очищення через люстрацію та обіцяні кардинальні зміни у правоохоронній системі. Про все це говоримо сьогодні з начальником управління Міністерства внутрішніх справ України у Закарпатській області, полковником міліції Сергієм Шараничем. Вітаю вас!
Доброго дня.
Шаранич Сергій Олексійович, начальник управління Міністерства внутрішніх справ України в Закарпатській області, полковник міліції. Народився 1964 року на Великоберезнянщині. Освіту здобув у Горьковській вищій школі міліції МВС СРСР. У 1991 році розпочав службу оперуповноваженим відділу внутрішніх справ міста Ужгорода. За роки роботи в органах внутрішніх справ обіймав різні посади, починаючи від начальника управління по боротьбі з організованою злочинністю і закінчуючи першим заступником начальника міліції області та різними посадами в Головному управлінні по боротьбі з організованою злочинністю МВС України. З березня 2014 року Сергій Шаранич виконує обов'язки начальника управління МВС України в Закарпатській області. У вересні призначений начальником. Сергію Олексійовичу, давайте почнемо з того, що практично ми зустрілися напередодні новорічних свят і можемо підводити підсумки. Як спрацювала міліція цього року? Що у нас нового, кардинального, можливо, зі злочинністю ми боремося краще?
2014 рік, він не схожий на всі інші попередні роки. В час, коли в нашій державі складна соціально-політична і економічна ситуація, всі ті показники впливають суттєво на криміногенну ситуацію в Україні, а також і в нашому Закарпатському краї. Але попри ці всіх складнощів, закарпатська міліція вжитими заходами спромоглася забезпечити охорону громадського порядку, не допустити дестабілізації в регіоні та вплинути на ріст злочинності. Якщо згідно статистичних даних рівень злочинності Закарпатської області на 10 тисяч людей 81 одне кримінальне правопорушення, то по Україні у нас 110,8. Із тяжких і особливо тяжких по Закарпатті 22 кримінальних правопорушення, по Україні 35,2. Це свідчить про те, що в Закарпатті Не дивлячись на ті всі події, які відбуваються на Сході, більш ситуація, яка не змогла розвинутися, і ми впливаємо, і завдяки нашим діям, завдяки всім правоохоронним органам ми робимо все для того, щоб в Закарпатті була більш стабільна і спокійна обстановка.
Давайте пройдемося, можливо, основними резонансними фактами. Назвіть нам найбільш такі кричущі факти, які ви виявили, розслідували, вірніше, які сталися, і ви їх розслідували успішно.
Ну, закарпатська міліція протягом року виявляла багато резонансних скоєних кримінальних правопорушень. Багато в них, це вже ми говорили в вашій студії, це і замовне вбивство, де були і замовники розшукані, виконавці, і зброя, з якої, значить, було відібрано життя у людини. Також у нас викрито на сьогоднішній день 18 каналів надходження наркозілля до України і за кордону. Майже посилена боротьба з квартирними крадіжками. Майже в кожному районі міліція працювала на організовані групи по квартирним крадіжкам, яким, значить, доведено від 30 до 70 скоєних таких випадків. Крім цього, у нас на Закарпатті за останній час проводилися спецоперації, такі як автомобіль. Теж викрито машини, які перебиті з вузлами, з агрегатами, невідповідність документів, а також викрито злочинну групу, яка надавала фіктивні довідки і від яких надходили гроші в бюджет власникам автомобілів з іноземними номерами. Зараз справа триває, там є корупційна складова, і в ході будуть доведені їхня причетність, про що ми потім вас пізніше повідомимо.
Давайте пройдемося все-таки ще детальніше. Ви заговорили про наркоторгівлю, 18 каналів. Я не знаю, багато це чи мало. І з іншого боку, от, до нас постійно доходить інформація зі сходу України, мовляв, там є поширення наркотиків серед ДНРівців, ЛНРівців. Чи йдуть ці канали сюди, до нас, на порівняно спокійний захід?
Ну, відповідно до західних регіонів Закарпаття менш впливове для, не так, що менш впливове, я би сказав, що менш створено умов для того, щоб наркозлочинність діяла, розвивалася. Значить, випадків поставок наркозілля із Сходу у нас немає, але натомість у нас іде, вже заказав, за кордону, і у нас є власне виробництво, що виготовляють, а саме є в нас група, де підлітки із 8 чоловік самі виготовляли наркотики і вживали.
Ви їх виявили і...
Ми їх виявили, зараз проводиться досудове розслідування, і справа буде з обвинувальним актом скерована до суду.
Сергію Олексійовичу, ще одне питання у контексті, пов'язаному зі Сходом. Це, можливо, у мене десь така нав'язлива думка, але тим не менше, багато хто говорить, що от почули, там багато обікрали 5 квартир, там обікрали 4 будинки в такому-то мікрорайоні чи районі Закарпаття. Чи справді побільшало квартирних крадіжок? Чи маємо якусь таку тенденцію, особливо з іншим, порівняно з минулим роком?
Ну, якщо брати порівняно з минулим роком, то у нас великого росту квартирних крадіжок не відбулося. На території області всього зареєстровано 188 квартирних крадіжок, за аналогічний період було 173. Натомість у нас набагато більше розкрито квартирних крадіжок, а саме кваліфікованих у складі злочинних груп. Групи, які діяли у складі від 3 до 7 чоловік, значить, які використовували новітні технології, і на їх рахунку на однієї такої групи було від 20 до 70 квартирних крадіжок.
Це наші закарпатці чи це групи, які заїжджають звідкись з України?
Це і наші закарпатці, це і групи гастролери, які приїжджали з інших регіонів.
Новітні технології, це вже дуже цікаво. Тобто собаку можна у двір не випускати, вона не допоможе. Що це за технології і як себе убезпечити?
Ну, це технології, які сканують замикаючі пристрої, це технології, які сканують або локалізують охоронні системи і таке інше.
Я знаю, що є факти, коли неповнолітніх втягують у крадіжки. Чи так це? І розкажіть, можливо, якісь кричущі такі приклади.
Ну, є в нас і декілька груп, а саме в нас по Хустському районі група у складі 7 чоловік, 4 з яких були неповнолітні. Вони скоїли ряд не тільки крадіжок, але й розбійних нападів.
Говоримо про те, що маленьку дитину, яка, вірніше, не такої худенької комплекції, десь закинули в малесеньке віконечко, чи яку участь приймали ці діти?
Вони приймали різну участь. Ми говоримо про те, що молоді люди ще й не усвідомлюють те, що вони виконують, що вони не дають оцінку своїм діям, і їх легко використовують вже такі злочинці, які більш кваліфіковано підходять до цієї справи.
Це діти із неблагополучних сімей в основному, чи...
Різні.
Це і неблагополучні, і діти, які із досить пристойних сімей.
Моє наступне питання стосуватиметься десь якихось законопроєктів, але теж дотичне до зброї. Я розумію, що ви, в принципі, не можете, напевно, поки що коментувати закон, якого ще немає, але тим не менше, було би цікаво почути вашу думку. Зараз у Верховній Раді є законопроект про легалізацію зброї і про спрощення процедури отримання зброї. Як ви вважаєте, чи вартий, чи на часі цей закон зараз, і чи можна давати людям зброю, якщо її, напевно, і так багато?
Дякую за запитання. Збільшення власників зброї не забезпечить безпеку пересічного громадянина. Я рахую, особисто моя думка, що люба особа має мати право придбати те, що вона бажає. Але є питання в тому, у правовій культурі її використання.
Тобто у нас будуть іти в такому разі не з лопатами друг один на одного там за земельну ділянку, а зі зброєю. Це буде страшно.
Ну, можливо, будуть такі факти, але людина, яка хоче придбати зброю, вона має мати високу свідомість і правову культуру. Вона має знати і усвідомити, що зброя стріляє і що кожний постріл може зупинити чиєсь життя.
Давайте продовжимо нашу розмову десь у такому більш моральному плані. Зрозуміло, що багато зараз ми говоримо про поліпшення іміджу міліції. Так само зрозуміло, що були і суб'єктивні, і об'єктивні причини, за 2 десятиліття він тільки погіршувався. Зараз, ну, принаймні у мене складається враження, що ті правоохоронці, які побували в зоні АТО, вони ніби пройшли певне очищення, вони міняються і, ну, принаймні у мене є таке сподівання, що якщо вони побували там, то вже зараз тут вони не будуть допускати, аби хтось десь давав хабарі, чи навіть їхні діти десь принижувалися до цього. Ваша думка, ви бачите якесь поліпшення?
Ну, міліція з кожним днем стає інакшою. В цей час, коли відбуваються в суспільстві процеси, демократичні процеси, перебудова нашого суспільства, відповідно, і вимоги до міліції, яка є публічною установою, вони набагато більше. Тому що міліція, вона напередодні всіх подій, і саме перше, з ким вона спілкується, це з людьми, це з громадськістю. І тому вона має від того, як вона працює, залежить майбутнє нашої держави. Люди, які побували в АТО, вони зовсім по-іншому усвідомлюють ситуацію, в якій зараз перебуває наша країна, зовсім міняються їхні погляди і відношення до виконання службових обов'язків.
З приводу того, чи вони брати будуть гроші, чи не будуть брати гроші, ну це проблема нашої всієї держави. Значить, є корупційні складові, які створюють такі умови. Я звертаюся до всіх громадян, не давайте ті гроші, ніхто їх не буде брати. І тоді наша міліція буде нормально дивитися в очах усіх громадян нашого краю.
А до речі, скільки наших закарпатських правоохоронців пройшли вже через зону АТО, скільки їх там зараз перебуває і хто їх там утримує? Напевно, що день перебування нашого працівника міліції досить дорого обходиться.
Ну, на сьогоднішній день у нас восьма ротація. Кількість перебування людей різна в залежності від поставлених міністерством завдань перед нашим зведеним загоном. Я би хотів, користуючись таким запитанням, що хто їх отримає, щиро подякувати нашим волонтерам, які нашим закарпатцям, які відвідують саме і мають таку змогу і допомагають. Ну, а все-таки ми на державному забезпеченні, держава за це все платить гроші.
Я знаю, що ви хотіли самі поїхати на День міліції, який ми святкуватимемо буквально за кілька днів, у зону АТО. Відвести подарунки, чи що це буде, чи це буде чергова перевірка, як наші хлопці несуть службу?
Ну, по можливості, коли відповідає обстановка у краю, я постійно вирушую у зону, де антитерористичні операції, де несуть службу наші хлопці, для того, щоб їх підтримати, подивитися, які умови, врегулювати деякі питання по службовій діяльності. І перед останньою ротацією я обіцяв, що я привезу ялинку, значить, я свої обіцянки дотримуюся.
Тобто це буде ще до кінця року.
Це воно буде.
У продовження десь теми боротьби з корупцією цікаво, а скількох працівників ви звільнили цього року із служби і за що їх звільняють, якщо це мова йде про очищення?
У нас працює кадрова комісія. Значить, всі порушення, які виявляються безпосередньо нашими службами, які в нас інші правоохоронні органи значить, виявляють, ми приймаємо фахово і принципово до них застосовуємо дисциплінарне провадження або значить, аж до звільнення з займаної посади чи звільнення з зовнішніх справ. На сьогоднішній день у нас таких 18 співробітників, які звільнені по негативним мотивам. Щодо притягнення до дисциплінарної відповідальності, у нас 372 чоловіка.
Досить багато.
Працівника. Ну, досить багато, але ми підходимо до цього об'єктивно і виважено. Тому що просто так покарати людину, Має бути підстава.
Окрім очищення, що говоримо зараз і про люстрацію. Буквально минулого тижня начальник головного управління Державної фіскальної служби у Закарпатській області заявив, що через люстрацію практично буде змінено весь керівний склад фіскальної служби. Щодо якості, то він дуже засумнівався, мовляв, знайти якісні кадри буде надзвичайно важко, саме на керівні посади. Чи прогнозували ви вже, наскільки зміниться закарпатська міліція через закон про очищення влади?
Ну, закон про очищення влади повинні виконувати всі. Відповідно до цього закону кожен правоохоронець пройде відповідну перевірку. І створена люстраційна комісія прийме рішення. Якщо він підпадає під ті вимоги, що йому не дозволено в подальшому працювати в органах, значить ці вимоги будуть застосовані до цієї категорії, вони будуть звільнені. Всі інші залишаться працювати.
А як взагалі з кадровим забезпеченням? Давайте будемо говорити відверто. Я розумію, що це питання, можливо, не дуже коректне, але яка сьогодні зарплата, ну, можливо, в середньої ланки міліціонерів, яка зарплата у ППСників, за що йти їм працювати і за що вимагати з них, якщо вони голі й босі мають нести службу, умовно кажучи, а відповідно зарплати немає?
Ну, насамперед, ППСників у нас немає, у нас є працівники молодшого і середнього керівного складу, які в середньому отримують 1890 гривень місячну зарплату. Значить, держава їх забезпечує форменим одягом, надає їм транспортні можливості. І я скажу, що ті роботі, що вони здійснюють, зарплата далеко не відповідає, але на це робиться реформування, на це все здійснюються ті кроки для того, щоб створити умови. І ця робота гідно була оцінена державою і давала змогу людям ще більш віддано нести службу і забезпечити охорону громадського порядку.
Нещодавно міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков оприлюднив проект реформування міліції. Наші журналісти питали у закарпатців, чи вірять вони у ефективність цих змін. Дивимося.
Україну порівнюють з Грузією. Насправді так, в них ліквідували ДАІ за один день, це прекрасно, але слід пам'ятати, що Грузія набагато менша країна. Це 8 мільйонів населення проти 45 мільйонів в Україні. І можна подивитися, наприклад, нашу інформацію по ДТП і побачити, скільки, маючи пости ГАІ фактично на основних дорогах, скільки в нас стається порушень, скільки водіїв нетверезими сідають.
Я не вірю в це, що у нас поліція чи міліція, чи ДАІ, ну, принаймні при моєму віці буде чесно. Тому що це дуже Дуже така тяжка справа, дуже, хто вже її спробував, то відмовитися дуже тяжко від цього. Це треба, щоб декілька поколінь там переродилося, там, допустимо, може, ваші діточки десь цього і дочекаються.
Чесно, не вірю наразі. Сумно мені, що не вірю, але от не вірю. Може, на майбутнє якось більше віри появиться і більш ефективні реформи будуть. Но те, що бачила досі, не вселяє віри в подальші реформи.
Брали тільки гаїшники, тепер будуть брати всі, так що, по-моєму, так, що тяжко, що то щось поміняє.
Ні, ну Саша, ну так не буде мінятися, ну то все буде дуже нелегко. А залежить все від наших людей. Не давати взятки, не предлагати, не створювати такі ситуації. То же саме, не сідати п'яному за руль.
Зараз всі активно обговорюють проект закону про реформування міліції. Аваков вже озвучував основні тези. Мені хотілося би почути від вас більш детально, тому що, напевно, що ви знаєте більше, ніж ми, журналісти. Що, окрім назви «міліція» на поліцію це дасть? Давайте по цьому пункту. Чи це зміна іміджу, можливо, тоді ми почнемо ставитися інакше до поліції, чи це буде якась і внутрішня реорганізація?
Ну, по-перше, в основу не лежить зміна міліції на поліцію, в основі лежить лозунг, який озвучений міністром справ Арсеном Борисовичем Аваковим «служити і захищати». Саме в тому і стоїть основа реформування. Тому що суспільство змінюється, змінюється погляд людей, відповідно змінюється і злочинність. І тому треба до цього мати більш і науковий підхід, і практичний. В зв'язку з чим відбуваються оті всі реформування. Є дуже багато служб, які не впливають на боротьбу з злочинністю. Відповідно, вони будуть відповідно при міліцейських установах, але вони будуть там цивільні.
Ми йдемо за якимось європейським зразком, американським, чи можемо вже порівнювати, чи це наші внутрішні розробки?
Значить, взяти все краще з Європи, з Америки, все краще і передовий досвід, який зараз використовують поліцейські заклади.
Ще одна тема саме по реформуванню – це скасування, вірніше, розформування служби Державтоінспекції. Що планується замість них? Чи вони просто в якомусь інакшому сенсі нестимуть свою службу? Як вони працюватимуть?
Ну, мова не йде про скасування служби ДАІ, мова йде про те, що створити більш ефективний підрозділ і більш ефективно використовувати можливості Державної автомобільної інспекції і охорони громадського порядку. У нас, як експеримент, в листопаді місяці в Ужгороді, в Ужгородському міськвідділі, Мукачівському були організовані спільні наряди. Значить, ці спільні наряди ви бачили в пресі, в засобах масової інформації, що були ряд резонансних затримань, це і затримали людей, які викрадали автомобілі, затримали людей зі зброєю, затримали наркоманів, квартирних крадіїв.
Тобто це вимоги сьогодення, коли наші спільні наряди мають більш ефективно і оперативніше діяти і своєчасно реагувати на будь-які правопорушення. Також є позитив в цьому, що такі спільні наряди, вони знімають навантаження на оперативно-слідчі групи, які в нас цілодобово працюють при чергових частинах райвідділу. Ті оперативні слідчі групи, вони мають більше змогу працювати над кваліфікованими подіями і більш резонансними.
Тобто, якщо будуть створюватися щось на кшталт муніципальної міліції, яку буде утримувати там, умовно кажучи, мерія, то це вам буде тільки на руку.
Ми вітаємо всі новітні утворення, які будуть вливатися і сприяти в забезпеченні охорони громадського порядку. Тут єдина умова, щоб це все було в межах діючого законодавства і щоб, захищаючи законні права одного, ми не порушили права іншого.
До речі, я би ще хотіла повернутися до теми Державтоінспекції. Маємо останнім часом кілька таких кричущих фактів, коли п'яні чиновники за кермом, їх затримують і ще їх навіть після цього хтось намагається виправдати. Яка взагалі ситуація із безпекою на дорогах? Що ви робите, аби якось протистояти цьому? Можливо, варто би переглядати штрафи, чи як карати взагалі тих чиновників, які не бояться взагалі закону?
Ну, чиновників, які не бояться закону, немає. Є просто відсутність громадських дій, громадських активістів і може бути послаблена позиція міліції. У нас ті всі питання, дякуючи, у нас є народний контроль, у нас є багато громадських організацій, які ті всі питання спільно з міліцією відслідковують. Ми проводимо спільні рейди, і при таких заходах особа, яка попадається, значить, принципово ми скеруємо, документуємо, ми скеруємо всі справи до суду, не зважаючи, хто б він не був, який б він ранг не займав. Все в межах закону.
Останній випадок, коли затримали на підпитку за кермом, якщо я не помиляюся, це голова райдержадміністрації був. Де він, що з ним?
На нього було складено адміністративний протокол, в наркодиспансері проведено освідчення і матеріали адміністративного правопорушення скеровані до суду для прийняття рішення.
Ще один факт, який також останнім часом сколихнув Закарпатську область. На Міжгірщині, якщо я не помиляюся, затримали чиновника, який займався ігровим бізнесом. Яка його доля і як багато таких фактів взагалі по ігровому бізнесу ви ще виявляєте по області?
На сьогодні за дорученням міністерства ігровий бізнес Закарпатської області припинено. Закриті всі ігрові заклади.
Значить, 14 кримінальних проваджень за останні 3 дні відкрито, вилучено безліч ігрового обладнання, і ігровий бізнес таковий він перестав існувати. Про подію в Міжгірському районі була проведена спеціальна спецоперація, в ході якої було задокументовано надання ігрових послуг незаконних громадянам. Було задокументовано 8 учасників, які приймали в цьому участь. І всі їх дії визнано, що вони вчинені в складі, значить, групи організованої, і з обвинувальним актом скеровано до суду для прийняття рішення.
Ще одна тема, яка мене особисто цікавить. Також багато маємо, в принципі, звернень, дзвінків до редакції про те, що з області, можливо, не тільки з області, з України загалом, вивозять ліс-кругляк. Навіть, наскільки я знаю, зараз у Верховній Раді розглядається законопроект, хочуть накласти мораторій на вивезення лісу-кругляку, тому що, ну, зрозуміло, якщо ми тут будемо переробляти, то це буде нам давати і робочі місця, і більше надходження до бюджету. Чи виявляєте ви в цій царині порушення?
Безумовно, виявляємо, тому що це багатство нашого Закарпатського краю, наше управління служби по боротьбі з економічним злочинням є спеціальний підрозділ, який займається кримінальними порушеннями лісовій галузі. На сьогоднішній день, який ми організуємо перевірку майже всіх держлісгоспів, значить, і ряд кримінальних проваджень відкрито, які буде доведено винність керівників посадових осіб, і ті справи будуть скеровані до суду з обвинувальним актом.
Ми говоримо про якусь масовість, чи це все-таки десь якісь самовільні рубки, більш поодинокі?
Це починаючи від самовільних рубок і починаючи зловживання службовим становищем певними посадовими особами.
Сергію Олексійовичу, ще таке питаннячко. Досить часто нашу закарпатську міліцію, зокрема вас, утягують в різні політичні, так би мовити, непорозуміння. Зокрема, нещодавно там відзначився правий сектор. Як ви до цього ставитеся?
Ну, міліція є публічною, і тому ми діємо публічно і діємо відповідності до наданих повноважень. Відповідно до статті 3 закону про міліцію, міліція виконує свої службові обов'язки поза впливом будь-яких політичних чи громадських організацій. В даній ситуації ніхто закарпатську міліцію не втягне будь-які чи політичні розборки, чи використати в своїх інтересах. Ми все будемо діяти з урахуванням всіх тих обставин, які ми володіємо в силу своєї оперативної роботи.
які ми прогнозуємо, і будемо все робити для того, щоб всюди було прийнято законне рішення.
Сергію Олексійовичу, спасибі вам за цікаву розмову. Я принагідно вітаю вас від імені нашого колективу 21 каналу і всіх ваших працівників з Днем міліції. Хай вам щастить наводити порядок у нас в Україні.
Дякую вам, користуючись нагодою, хотів би привітати всіх працівників міліції з святом професійним, побажати їм добра, здоров'я, добробуту, достатку, щоб їхні всі сподівання збулися і щоб ця національна свідомість і цей патріотизм, який зараз проявляється, він тільки розвивався, і вони вірно служили нашій Україні, нашим громадянам.
20 грудня вся Україна відзначатиме День міліції. Хочеться вірити, що правоохоронців, котрі слідують велінням совісті, а не гаманця, у міліції все ж таки більшість. До наступної зустрічі.